Дня, хочу зняти сьогодні ось таке коротке відео. Ось такий позаду мене стоїть Volkswagen Tiguan. Це є 1,6 дизель на механічній коробці передач. Правда, в дуже гарному кольорі і, в принципі, в гарній комплектації. Даний автомобіль ми підібрали для нашого замовника. До речі, хочу так сказати, дуже легко було працювати з цією людиною. Не задавала, можна сказати, таких недоречних запитань. Все ми підібрали, розказали, були певні недоліки по даному автомобілю, це все усунули. Що маю на увазі по недоліках? Мало там царапинку на задньому бампері, але ми обговорили з людиною, як його зробити, зробили. І, в принципі, по кузову мало там пару таких невеличких вм'ятин. Ну, не то, що вм'ятин, вм'ятинок маленьких. Це все зробили. В нас є люди, до речі, два хлопці, Сергій і Віталя, дуже гарно працюють з автомобілями, гарно витягують будь-які вм'ятини, будь-якої сложності, так скажемо, по-русски. Кого зацікавить, можу вам скинути номер телефону, телефонуйте. І зараз перейдемо до огляду ось цієї красуні, яка стоїть позаду мене. Ось такий Volkswagen Tiguan. Гарна оптика, LED-оптика, ледовські фари на ксеноні. Денні ходові вогні, знизу у нас противотуманки, передній, задній парктронік на гарних легкосплавних дисках. Диски в нас йдуть тут на 16. Хороша резина, правда, спереді одного малюнку і ззаді зовсім другого. Ну, таке допускається, в принципі, і в Україні так само люди їздять, це не проблема. Дуже має гарний насичений синій колір, синій перламутр. Ось дивіться, яка ляля, яка рівнесенька. До речі, ззаді має електричний фаркоп. При потребі нажимаєте кнопку, він вилазить, і потім вже можна його, в принципі, сховати назад, щоб не терчав і не заважав. Ну, хоча це я завжди розказую своїм замовникам, що це найкращий парктронік. Ось дивіться, як вона гарно виблискує. Бачите, з лівої сторони зараз від гаража вона показує в тіньку один колір. Якщо вже от переходимо на праву сторону даного автомобіля, тут більш світла і, відповідно, зовсім по-інакшому відніється сам відтінок даного автомобіля. Має хром під вікнами, хромові релінги на даху автомобіля, безключовий доступ, два ключа, дуже гарний має, ось два ключа, дуже гарний має салон. Салон, ви бачите, такий у нас під слонову кість. Все ми відмили. Сидіння в нас матерія з алькантарою, шестиступінчата коробка, електробагажник. Тут різні бардачки.
Тут в нас виходить на диски і на флешку. Бардачки, в принципі, в Volkswagen теж такі вмістимі. Бардачок, холодильник в них на старт-стопі. Дуже має гарну таку лаковану вставку на панелі даного автомобіля. І ось тут також є ще додаткових два таких невеличких бардачка. Можна положити якийсь там кошельок, очки, ну, в принципі, якісь дрібні речі. Ззаді в нас йде також управління кліматом. Тут у нас йде трьохзонний клімат-контроль. Також можна ставити і витягувати якби на самі столики. Зараз защелкну назад, бо одною рукою не можу. Тут у нас йде три сидіння. При потребі будь-яку із цих сидінь можна витягнути, відщолкнути. Вони регулюються, тобто можна зложувати і вперед, і назад. Ну і при потребі їх взагалі зняти. Ось такий Volkswagen Tiguan. Завтра будемо передавати нашому клієнту. Вже все готове. Зараз тільки роздрукуємо договір купівлі, зробимо страхівку і будемо вже віддавати. Про вартість не наголошую, тому що різні клієнти відносяться це по-різному, бо даний автомобіль проданий. Кого зацікавить будь-який такого типу автомобіль або будь-який інший, дизельний, бензиновий, електричний, телефонуйте. Будемо виїжджати в Нідерланди. Маємо вже куплених там три електрички, три Kia Niro, дві вже проданих, одна є актуальна, це 2020 рік, рестова, 65 тисяч пробігу, кого зацікавить, телефонуємо, скину вам відео і фотографії. Також маємо оглянути Hyundai Ioniq, Peugeot 2008 електрика. Ну, на даний момент всі 5 автомобілів, 3 вже куплених, 2 треба оглянути, це все електрика. Кого зацікавлять дизельні, бензинові, гібридні, також телефонуйте, підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені, користувалися нашими послугами, рекомендували нас, приїжджали і ті автівки, які ми підбираємо, радували вас. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.